Російська опозиція гуртується. Противники чинного президента Владіміра Путіна обирають Координаційну раду. Її завданням буде визначити стратегію боротьби з владою та організувати протестні дії. Проголосувати за лідерів опозиції можна в інтернеті, спочатку зареєструвавшись на сайті. Це зробили 165 тисяч людей, а також на спеціальних виборчих дільницях. Я вважаю, якщо в країні немає нормальних виборів, якщо влада ці вибори організувати не хоче, незважаючи на багатотисячні протести, то самі громадяни повинні починати вчитися проводити вибори. На 45 місць у Раді претендують близько 200 кандидатів. Серед них Алєксей Навальний, Гарі Каспаров, Боріс Нємцов, ведуча Ксенія Собчак та письменник Дмітрій Биков. Опозиціонери заявляють, що виборчий сайт став мішенню кібератаки, і це ускладнило процес голосування. На Трубній площі Москви, де працюють кілька дільниць, зібрався мітинг на підтримку виборів. Спостерігачі називають голосування праймеріз до тіньового парламенту, а представники влади – виборами мережевих хом'ячків.
Церковь не ходит. Вот, а вы проверьте.